В сьогоднішньому відео будемо говорити про те, як зарядна станція OUKITEL BP2000 PRO працює з додатковими акумуляторами. Ви на каналі MotoStuff, сідайте позручніше, а ми починаємо. Більш детальний огляд самої станції ви можете побачити в нас на YouTube каналі або за посиланням під відео. Одна з ключових переваг саме цієї зарядної станції заключається в тому, що до неї можна підключити велику кількість додаткових батарей, а саме 7 штук. Кожна додаткова батарея має таку ж саму ємність, як і сама станція, а саме 2048 Вт години. І якщо ми всі 7 додаткових батарей підключимо до зарядної станції, то сукупно ми отримуємо максимальну ємність 16 384 Вт години, тобто 16,3 кВт. Почнемо з підключення додаткових батарей. Насправді все там максимально просто і в принципі з цим може впоратися навіть дитина, але потрібно пам'ятати про декілька важливих правил. Перше, що станція і самі акумулятори повинні бути вимкнені в момент підключення. Друге, це правильна послідовність. Зараз на екрані ви бачите картинку, як це правильно виглядає. Ви спочатку вставляєте кабель в порт 1, а інший кінець в порт 2 і так по черзі. Третє, це потрібно вставити правильною стороною кабель. Бо якщо ви підключили додатковий акумулятор, а станція почала видавати звукову індикацію і він не під'єднується, просто поміняйте сторонами сам штекер. Коли ми все правильно підключили, то на самому дисплеї буде відображатися значок паралельного підключення. А на самій станції ви можете побачити кількість підключених акумуляторів. І також, якщо акумулятори в нас мають різний запас заряду, то вони відразу почнуть збалансовуватись один відносно одного. Тобто розряджені акумулятори почнуть заряджатися і навпаки. Тепер поговоримо про зарядку. Коли ми підключаємо станцію до мережі 220, то бачимо, що станція починає брати більше електроенергії з мережі, а саме 2900 Вт, оскільки вона заряджає і себе, і відразу передає 1900 Вт далі на акумулятори. Зарядка в нас відбувається в прогресивному порядку, тобто саме більше отримує станція і так по черзі до останнього акумулятора. Чим пізніше підключений акумулятор в ланці, тим менше він отримує електроенергії. І тут насправді ми можемо відразу побачити перший такий суттєвий, на мою думку, мінус такого сетапу – це те, що сама станція ніяк не підсумовує загальну ємність всіх підключених акумуляторів. І відповідно час роботи або час зарядки окремо розраховується для кожного елементу. І якщо в нас акумулятори мають різний запас ємності, то досить важко спрогнозувати, який все ж таки орієнтовний, точніше точний час зарядки або час роботи. Взагалі, повна зарядка всіх акумуляторів з станцією від 0 до 100% буде складати приблизно 7 годин.
З одної сторони це звучить як досить багато, але на секундочку, в нас 16,3 кВт. Тобто для таких характеристик насправді це класний результат. Але і цей час зарядки можна скоротити на третину, оскільки сама зарядна станція має можливість ще додатково підключитись до сонячних панелей з сукупною потужністю до 1000 Вт. І тим самим в сонячний день ми зможемо скоротити час зарядки. Стосовно розрядки, в нас ситуація по суті така ж сама. Віддача електроенергії відбувається від всіх елементів одночасно, але станція і перші акумулятори в ланці віддають її більше. І так буде відбуватися, поки кожен елемент не віддасть всю електроенергію до нуля. І відповідно останнім буде розряджатися той акумулятор, який знаходиться в самому кінці. Хотілося б насправді, щоб був принцип навпаки, щоб спочатку розряджалися саме додаткові акумулятори і тільки в останню чергу сама зарядна станція. Але маємо, що маємо. Декілька слів стосовно підключення. Самий найпопулярніший варіант – це коли ви розміщуєте станцію з акумуляторами в дві стопки. Якщо ми поставимо їх один на одний, то на нижні елементи буде занадто велике навантаження. Плюс у нас станція буде знаходитися зверху і нею зручно, точніше, нею буде незручно користуватися, щоб щось туди підключати. Тому наше розміщення ми можемо комбінувати в декілька варіантів. Якщо ставити їх в дві стопки, то другу стопку нам доводиться розміщувати іншою стороною, бо кабель, який йде в комплекті, не дасть змогу підключити нижній акумулятор. І подовжений кабель, на жаль, окремо не продається. Для вашого орієнтування стосовно габаритів, вся ця конструкція в ширину складає 140 см, в висоту 100 см. Також ми протестували, скільки віддасть і скільки пропрацює наша збірка під час живлення обігрівача з потужністю майже в 2 кВт. За 6 годин віддалось 12,3 кВт годин. І потім ще 3 кВт години за 1,5 години. Тобто наша збірка пропрацювала 7,5 годин і віддала 15,3 кВт. Якщо порахувати, то на перетвореннях втратилось близько 1 кВт, тобто це виходить, що 93% КПД інвертора. В свою чергу це означає, що втрати під час перетікання електроенергії з одних акумуляторів в інші в нас мінімальні. Якщо говорити про додатковий акумулятор як окрему одиницю, то ми також його в принципі можемо використовувати. На лицевій панелі ви знайдете декілька роз'ємів для заживлення. В першу чергу це 100 ватний Type-C порт, і в принципі навіть якісь лептопи ви можете від нього заживлювати. Другий роз'єм – це Type-A для підключення ваших гаджетів, телефонів, павербанків тощо. Також є DC роз'єми, це стандартний автомобільний прикурювач і досить потужний роз'єм XT60.
Також з лівої сторони у нас знаходиться роз'єм XT60, щоб також заряджати сам акумулятор окремо від зарядної станції. Це ви зможете зробити за допомогою або сонячних панелей, або автомобільного прикурювача. Звісно, що час зарядки від таких джерел електроенергії буде досить довгий, але в принципі це можливо. Я думаю, що мало хто цим буде займатися, оскільки від зарядної станції акумулятор за одну годину заряджається, навіть трішки менше, ніж за годину. Але пам'ятайте, якщо ви вже підключили ваш акумулятор до зарядної станції і він заряджається, то додатково ще підключати в цей роз'єм якісь елементи живлення не можна. Взагалі, на сьогоднішній день саме такий форм-фактор зарядних станцій набирає все більше і більше популярності, оскільки ніхто вас не зобов'язує відразу купувати всі 7 акумуляторів, а найпопулярніші все ж таки комбінації – це станція плюс 2-3 додаткових акумулятора. Оскільки, в першу чергу, маючи досить гарну і потужну станцію, ви можете поступово нарощувати її автономність. Тобто ви спочатку купили станцію, з часом, коли є кошти, докупили один акумулятор, потім другий, і тим самим ви можете розширювати її до досить пристойних об'ємів. І тим самим наша максимальна збірка може заживлювати середньостатистичну квартиру або будинок до декількох днів. Звісно, що якщо ми її порівнюємо з стандартними гібридними інверторами, з акумуляторами, то в такої збірки є певні мінуси, але це трішки про інше. Тобто головний плюс саме цих станцій і в комбінації з акумуляторами заключається в тому, що ви поступово все це можете купувати. Вам не потрібно викликати електрика, щоб модернізовувати вашу систему живлення в будинку і щоб все це підключати, бо, як я і розповідав раніше, це все може зробити навіть дитина. Ну і втретє, в нас залишається мобільність, тобто ви в будь-який момент можете все це відключити, взяти зарядну станцію з акумуляторами з собою і переїхати, наприклад, поїхати на дачу або поїхати на природу і мати з собою певний запас електроенергії. Наостанок скажу, що звісно, що тут використовуються літій залізофосфатні акумулятори, такі ж самі, як і в зарядній станції, тобто тут кількість циклів досить велика, а саме 3500 циклів до падіння ємності в 20%. Тому і такі збірки часто використовують в поєднанні з сонячними панелями, оскільки ви можете вдень їх заряджати, тобто саму станцію з акумуляторами, а в вечірній час використовувати її для заживлення вашого будинку або квартири. Сам акумулятор ви можете придбати в нас в магазині за посиланням під відео. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, також чекаємо вас вже в коментарях під цим відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, далі буде більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!